Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російські окупаційні війська почали застосовувати проти України північно-корейський далекобійний самохідний протитанковий ракетний комплекс «Bulsae чотири». Комплекс виявила українська аеророзвідка на одному з напрямків, коли він перебував на відкритій місцевості. Bulsae чотири може уражати цілі за межами прямої видимості на відстані понад десять кілометрів. Оскільки точних даних про характеристики північно-корейської зброї майже немає, в окремих джерелах оцінюють дальність ураження цього комплексу в межах десяти-двадцяти п'яти кілометрів. Така далекобійність дає можливість атакувати бронетехніку з безпечної відстані для самого комплексу. Пускова установка Bulsae чотири складається з поворотного пакета з восьми контейнерів із ракетами, розміщених на шасі північно-корейського колісного бронетранспортера М двадцять десять з колісною формулою шість на шість. Керована ракета має великі стабілізатори і режим атаки на цілі згори, де у бронетехніки найтонша броня. Для наведення на ракеті використовується електрооптична головка у поєднанні з командним наведенням за оптоволоконним кабелем. Завдяки цьому оператор комплексу здійснює ручне керування по відео. Під час польоту ракети він бачить усі складки рельєфу місцевості, всі об'єкти та може обійти перешкоди і уразити ціль за межами прямої видимості або навіть за укриттям. Постійний відеоконтакт дозволяє здійснювати перенацілювання у разі виявлення більш пріоритетної цілі. Також це дозволяє досягати високої точності ураження на максимальній дальності з першого пострілу. Нагадаємо, що на початку червня видання Bloomberg повідомило, що Північна Корея відправила залізницею до Росії близько п'яти мільйонів артилерійських снарядів різного калібру. Раніше також повідомлялося, що ООН визнала використання Росією північно-корейських балістичних ракет по території України. Уламки ракети, які були виявлені після удару по українському місту другого січня цього року, свідчать, що це була північно-корейська балістична ракета «Хвасонг одинадцять К Н двадцять три». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.